Історія конфлікту Ліама та Ноела Галлахерів тягнеться ще з дитинства. Обидва одні з найбільш визначальних музикантів свого покоління, які звели гурт Oasis до статусу культового. Та обидва різні у приблизно абсолютно всьому, що призводило до численних конфліктів та зрештою розпаду гурту у 2009 році. 15 років по тому Oasis заявили про реюніон, поки в межах невеликого туру. І це спричинило фурор серед фанів бритпопу. Привіт, я Юля, це шоу «Artилерія» на Суспільне Культура. І в цьому випуску я розкажу вам про те, як брати Галлахери любилися, сварилися, билися та зрештою об'єдналися. Дитинство, насилля батька, спільна спальня, ескапізм у музиці. Ноел Галлахер був другою дитиною в сім'ї, і його дитинство було важким, адже батько хлопців Пола, Ноела та Ліама страждав на алкоголізм і часто бив дітей. І якщо молодшому на 6 років Ліаму діставалось на горіхи дещо рідше, то старшим братам діставалось сильніше.
Так, тато з мене вибивав душу. Не скажу, що я був наляканий, та кожного з нас формує дитинство.
Часті побої викликали у Пола та Ноела заїкання, з яким довелося боротися. Зрештою, мати хлопців Пегі Галлахер отримала дозвіл на розлучення з чоловіком у 1976-му, а ще через 6 років забрала хлопців і поїхала з дому. Зростання у дисфункціональній родині, звісно ж, впливало на хлопців, і уже в підлітковому віці вони мали проблеми з поліцією. У 13 років Ноел отримав свій перший випробувальний термін за пограбування магазину, а у 15 його виключили зі школи за те, що він кинув у вчителя мішком з борошном. Та приблизно у цей час Ноел знаходить свій шлях до ескапізму від усього жахіття, що відбувалося довкола. Він починає вчитися грати на гітарі. Про постійні побиття Ноел пізніше скаже:
Я думаю, це пішло мені на користь, адже я занурився у власний світ, і саме звідти почалось моє навчання. Я думаю, що якимось чином мій батько вибив з мене назовні талант.
Невеликий дисклеймер від нашої команди. Ми рішуче виступаємо проти домашнього насилля. І якщо ви стали його жертвою, телефонуйте на гарячу лінію, яку ви зараз бачите перед собою на екрані. Різність характерів Ноела та Ліама проявлялася просто з народження.
Я кіт, а Ліам – собака. Коти досить незалежні істоти, а собаки постійно хочуть компанії та щоб з ними гралися.
Ноел був інтровертний, сором'язливий та дещо закритий. Водночас Ліам був екстравертним, охочим до спілкування та прагнув постійної уваги. Ноел був серйозним, коли Ліам ще з дитинства полюбляв веселощі та дуркування. Сім'я була небагатою, тож якщо старший син Пол мав окрему кімнату, Ноел та Ліам ділили спільну спальню. Уже там почалися перші сварки і бійки хлопців. Якось Ліам розповідав історію, як у 15 років п'яним вернувся з місцевого бару. І замість того, щоб сходити в туалет, вирішив помочитися на нове стереообладнання Ноела. Не схоже, щоб Ліам шкодував про цей вчинок, адже він досі весело про нього розказує.
To turn the light on to go to the toilet. There used to be a toilet there. And I fucking missed it. I just fucking <laughs> kids in bed. I was just stood there.
<laughs>
Якщо Ноел вчився грати з дитинства, то Ліама музика не цікавила приблизно до 18 років. Аж поки він відвідав концерт у Манчестері, де захопився виступом гурту The Stone Roses. З того часу Ліам захопився феноменом тогочасної манчестерської сцени. Паралельно обидва брати слухали і більш стару британську школу – The Who, The Kinks та, звісно ж, The Beatles.
I need somebody, not just anybody. Don't get fooled again. Really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me.
Ліама настільки захоплювала постать Джона Леннона, що він жартував про те, що є його реінкарнацією, та десятки разів в інтерв'ю розказував про колосальний вплив, який Леннон мав на нього.
He was great, and that is it. He just bends my head completely. And personally, he's the alphabet to me, you know what I mean? He's a language, you know what I mean? He's not just a musician to me, he's like the big brother, you know what I mean?
До речі, улюбленою піснею Ліама від The Beatles є Across the Universe.
Slither wildly as they slip away across the universe.
Водночас Ноел згадував, що його надихнуло в руки взяти гітару гурт The Smiths та їхній гітарист Джонні Мар.
Looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now.
Саме Джонні стане одним із перших поціновувачів Oasis, позичить Ноелу гітару, а згодом стане й одним з його найкращих друзів. Початок Oasis, успіх перших двох альбомів та перший відхід Ноела. Спершу Ноел та Ліам працювали будівельниками. Вже тоді почали проявлятися головні залежності хлопців – Ноела до наркотиків, а Ліама до алкоголю. Утім, обидвоє поєднували ці пристрасті в різних пропорціях. Після травми ноги у 80-х Ноел якийсь час працював на складі і вже тоді почав напрацьовувати свої перші пісні. Познайомившись із Гремом Лембертом із гурту Inspiral Carpets, він спершу провалив кастинг на нового вокаліста гурту та згодом поїхав із ними у трирічний тур як член команди. Паралельно Ліам мріяв заснувати свій власний гурт та згодом отримав запрошення від свого колишнього однокласника Пола МакГігана стати вокалістом їхнього колективу The Rain. Ліам погодився. Та у The Rain відверто не виходило написати ні хорошої пісні, ні відрепетирувати так, щоб класно зігратись. Ноел дізнався про гурт брата, коли повернувся із гастролей Inspiral Carpets. Тоді Ліам запропонував брату стати їхнім менеджером. Ноел погодився, та за однієї умови – саме він буде писати пісні для гурту.
Ліам сказав: "Ти маєш мати багато пісень, зіграй одну". І я сказав: "Зіграй оце".
І всі долучились, і це був той момент, коли я почув, як написана мною пісня втілюється в життя. Це стало миттєвим прозрінням.
Так The Rain стали Oasis, де Ноел взяв на себе роль гітариста та сонграйтера, а Ліам – фронтмена та вокаліста. На одному з виступів Oasis справляє враження на засновника лейблу Creation Records Алана МакГі. Тож гурт підписує контракт із лейблом, на якому видає свій перший альбом Definitely Maybe.
Feeling supersonic, give me gin and tonic. Maybe I just wanna fly, wanna live but don't wanna die. You gotta make it happen.
Лонгплей став найбільш швидко продаваним в історії британської музики. Вже тоді гурт заробляє статус скандального через свою поведінку. Вони регулярно пили, вживали наркотики, встрягали в бійки, їх відмовлялися приймати готелі. Тут проявляються старі конфлікти Ноела та Ліама. Коли старший брат фокусується довкола написання пісень, його постійно дратували витівки молодшого. У документальному фільмі Oasis Supersonic Documentary Ноел сказав:
У нас була репутація поганих хлопців у рок-н-ролі. Це чудово, але чи можемо ми спершу поговорити про музику?
Перший великий конфлікт виник одразу у дебютному турі США. Ліам частенько змінював тексти пісень, що дратувало як публіку, так і Ноела. На концерті в Лос-Анджелесі брати ображали один одного на сцені та показували один одному непристойні жести. Зрештою, Ліам кинув у Ноела бубном. Тоді старший брат в перший раз пішов з гурту, і певний час ніхто не знав, де він. Ноел поїхав у Сан-Франциско, де зустрів дівчину, з якою у них зав'язалися стосунки. Пізніше саме їй він напише пісню «Talk Tonight», адже вона вмовила Ноела повернутися в гурт.
I wanna talk tonight.
Другий альбом Oasis What's the Story Morning Glory вийшов у 1995 році та виявився ще успішнішим, ніж попередній. Якщо дебютний лонгплей записували з великими проблемами, робили безліч дублів та версій треків, то другий альбом йшов значно краще. Настільки, що гурт міг записати одну пісню за один день. Та й тут було місце для великої сварки між братами. Коли Ноел постійно працював у студії, Ліам, оскільки фактично не писав пісень та не грав на музичних інструментах, мав багато вільного часу, який витрачав на походи в паби. Однієї ночі, коли Ноел працював над записами, Ліам завалився туди п'яним разом зі своїми товаришами, яких він зустрів у барі. Вони почали шуміти та торкатися Ноелових гітар, які були для нього достатньо цінними. Сварка закінчилась тим, що Ноел ударив Ліама по голові битою для крикету. Пізніше, у 2011 році, цю биту продадуть на аукціоні. Утім, попри сварки, What's the Story Morning Glory містить кілька легендарних пісень гурту: Champagne Supernova, Don't Look Back in Anger та, звісно ж, Wonderwall.
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you.
Починаючи з другого альбому, стартує головна битва в історії бритпопу між Oasis та Blur, північною та південною командами.
Girls who are boys, who like boys, who be girls, who do boys. All the people, so many people.
Обидва гурти були дуже популярними, та Ноел дозволяв собі дуже грубі висловлювання у бік Деймона Елборна та його команди. Деймона брати Галлагери теж бісили.
Вони булили мене, я наче знов мав протистояти грубіянам у школі. Це було справді боляче.
Британські ЗМІ нагнітали протистояння, а Blur вирішили підлаштувати прем'єру синглу Country House у той самий день, що й Oasis з треком Roll With It. Тоді Blur обігнали за продажами Oasis та виступили на Top of the Pop. Та коли Oasis випустили What's the Story Morning Glory, він значно перевищив в показниках The Great Escape Blur – 11 разів платиновий проти 3. На церемонії Brit Award 1996, де Oasis виграли три нагороди за кращий кліп, альбом та гурт, брати Галлагери почали насміхатися з Елборна та команди прямо на сцені.
I'd like to thank all the people. All people, so many people, and they walk hand in hands, hand in hands through their shite life.
Зрештою, заведено вважати, що Oasis виграли цю битву, адже What's the Story Morning Glory досі є п'ятою найбільш продаваною платівкою в історії всієї британської музики. Натомість жодного альбому Blur в цьому списку немає. Та повернемось до конфлікту братів. Причиною нової сварки стало те, що Ліам почав пропускати виступи та концерти. Наприклад, він до останнього не з'являвся на шоу MTV Unplugged. Прийшовши за годину до початку, Ліам був абсолютно п'яний, а Ноел так описував події.
I said, well, look, let's see if you can sing a couple of songs. And it was just dreadful.
Тоді Ноел вирішив сам заспівати замість Ліама.
Tell them not to fear no more. Say it loud and sing it proud.
З роками голос Ліама слабшав. Проблема ставала настільки відчутною, що Ліам міг покинути сцену посеред виступу, а Ноел доспівував половину концерту замість нього. Та це не заважало гурту бути на піку їхньої слави, а кожен наступний їхній альбом був номер один за продажами. Нульові та початок кінця Oasis. У 1999 році Алан Магі закриває лейбл Creation Records, на якому видавалися Oasis. Алан покидає керування гуртом, тож цю роль на себе повністю перебирає Ноел, заснувавши лейбл Big Brother. Саме відхід від справ Макгі вважають відправною точкою і стартом падіння Oasis, адже той був єдиним авторитетом для Ноела. Алан Макгі був достатньо сміливим, щоб говорити Ноелу «ні» та змушувати раз по раз переробляти та покращувати написане.
Без його впливу Ноел сам собі став авторитетом, та це призвело до низки слабших релізів і труднощів, пов'язаних з логістичними та управлінськими питаннями. Паралельно з гурту також ідуть Пол МакГіган та Пол Артурс, які були з самого початку, тож бенду доводиться шукати нових учасників. У той самий час Ноел вирішує почати боротися з наркозалежністю, адже вона викликала в нього панічні атаки. Ще однією причиною стало те, що Ноел став батьком. Та оскільки, за словами Ноела, усі пісні Oasis він писав під впливом психоактивних речовин, музикант стикнувся з потребою вибудовувати нову схему, як писати музику тверезим. Однак у 2000 році гурту вдається випустити четвертий студійний альбом «Standing on the Shoulders of Giants», який був слабшим за попередній.
She gon' let it out. She gon' let it in. But I hope you know that it won't let go. It sticks around with you until the day you. Thank you for the sun, the one that shines on everyone who feels love.
У турі, що супроводжував вихід альбому, проблеми посилювались. На стадіон Вемблі Ліам вийшов п'яним, адже його покинула дружина. Далі гурт скасував концерт у Барселоні через травму барабанщика. Натомість всі знову вирішили напитися, і між Ліамом та Ноелом знову спалахнула суперечка, яка переросла в бійку. Під час цієї сварки Ліам сказав Ноелу, що його донька не його. Але ви просто подивіться на їхню схожість. Це був другий раз, коли Ноел покинув гурт. Кінець епохи Oasis. Ноел повернувся в Oasis через 2 роки, щоб видати п'ятий студійний альбом Heathen Chemistry, який став одним з найгірших в історії гурту.
Take what you need and be on your way and stop crying your heart out. 'Cause God gave me soul in your rock and roll, babe. A man can never dream these kind of things, especially when she came and spread her wings.
Такий результат фани пояснюють постійними конфліктами всередині колективу. Під час туру поліціянт у Німеччині вибив передні зуби Ліаму, тож всі концерти в цій країні довелося скасувати. А єдине, що Ноел сказав на це, було:
Я лише хвилююсь за те, щоб він все ще міг співати.
Ноелу подобалась роль керівника. Він вважав, що може керувати Ліамом.
Я можу читати його, грати з ним, як картковою грою, яка трохи вийшла з ужитку. Я можу змусити його прийняти рішення, які, на його думку, належать йому, але насправді вони мої.
Та попри постійні конфлікти як гурту з усіма довкола, так і двох братів, вони випустили ще два альбоми та відкатали ще кілька турів у їхню підтримку. Стосунки Ліама та Ноела погіршувались та досягли своєї критичної точки у 2009-му.
Тоді Ліам скасував шоу, сказавши, що в нього ларингіт. Ноел же ж заявив, що все це брехня і насправді в його брата просто похмілля. Кінець Oasis настав 28 серпня 2009 року, коли Ноел втретє покинув гурт просто перед концертом в Парижі. Перед виходом на сцену брати вкотре побилися. Причиною відходу з гурту Ноел назвав неможливість і далі працювати зі своїм братом. Найбільш довгоочікуване повернення 20-ліття. З того часу Ноел та Ліам мали власні непогані сольні кар'єри. От Ліам, наприклад, виступив у 2019 році на фестивалі Atlas Weekend у Києві. А Ноел має досить успішний гурт Noel Gallagher's High Flying Birds, який Ліам прозвав High Flying Turds. Turds – це екскременти, раптом що. Також Ноел у 2019-му випустив пісню, де використав елементи українського танцю та бойового мистецтва гопака. Його виконали учасники Бредфордського клубу української діаспори у Британії. Ноел та Ліам не розмовляли між собою увесь цей час, з 2009 року. Вони часто роздавали інтерв'ю, де розкривали деталі їхнього конфлікту, а ще тролили одне одного в соцмережах. Та разом з тим вони завжди визнавали таланти свого опонента.
When I would sing a song, it would sound good. When he would sing it, it would sound great.
He's a great songwriter, man.
Чутки про воз'єднання Oasis супроводжували братів Галлахерів протягом усіх 15 років їхньої кар'єри, і вони постійно їх спростовували.
He knows that neither of us particularly are fucking interested in it.
Та нещодавно Ліам та Ноел поступово почали натякати на можливе повернення гурту. Аж нещодавно, 27 серпня, вони оголосили невеликий тур Британією та Ірландією, заявивши про воз'єднання гурту після стількох років конфлікту. Зараз відповідний пост гурту у соцмережі X має більш як 26 мільйонів переглядів. Анонсовані концерти гурту пройдуть протягом липня-серпня 2025 року. Oasis виступлять у Лондоні, Манчестері, Дубліні, Единбурзі та Кардіфі. Ціни на квитки настільки високі, що це викликало перевірку британського уряду. Вони утворюються динамічно. Чим більший попит, тим вища вартість. На Ticketmaster, одному з офіційних вебсайтів продажу Oasis, квитки без місця, початкова ціна яких становила близько 150 фунтів, це приблизно 8,1 тисяча гривень, продавали за понад 350 фунтів, приблизно 18,9 тисяч гривень. Їх позначали квитки за попитом. Міністерка культури Ліза Ненді назвала завищені ціни депресивними та додала, що таку практику переглянуть в межах урядових консультацій щодо захисту споживачів, які купляють квитки.
А який ваш улюблений альбом Oasis і чи чекали ви на воз'єднання братів Галлагерів? І давайте визначимо раз і назавжди: то Blur чи Oasis? Ура, я запустила срач в коментарях. Не забувайте ставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось, підписуйтесь на наш YouTube, а також шукайте нас в Тіктоці, в Інстаграмі та в Телеграмі. А ще читайте текстову версію цього матеріалу у нас на сайті, де також ви знайдете багато цікавого. З вами була Юля, це шоу «Artилерія». А про кого зробити наступне відео? Можливо,
Become so numb, I can't feel you.